Ой, які наші дітки красиві. Так, що там? Хата давно не був. О, яйця дорога. Це наші дітки. Які вони маленькі. Я, можливо, піду на полювання. Добре, тебе давно не було. Так. Ой, не в ту сторону. І. Ого, він пішов. Можна і з'їсти яйця. Нарешті буде їжа. Ой, які вони красиві. Стоп, хто це? А, не їжте мене, будь ласка. Хе, дурні ви пінгвіни, я не за вами прийшов, я по яйця прийшов їсти. А по яйця? Можна два візьмете, одне залиште? Залиште одне? То добре, якраз хочу зжрати, не затримуйте мене. Ура, яйце. Ех, воно вилуплюється. Мама.